Меня тогда вопрос, а почему вчера тридцать-сорок шахедов летело в ту сторону? Что они там еще хотели уничтожить, если он уже уничтожен? Вот может мне кто-нибудь объяснить? Почему Лукашенко так сказал? Почему он сказал, что орешником был уничтожен полностью завод в Днепре? <laughs> Юля, идем к заводу. Вітаю, Харків. Харків, вітаю, вітаю. Підтримочка наша вам. Нас також бомблять. Ось е, бомблять і бомблять той завод, от е, завод Ю М З. Ну от бомблять його і бомблять. Ну вже ж горішником там все розбомбили. Ну а Лукашенко вже сказав. Ну, Лукашенко ж треба довіряти, правда? Він же ж правду каже. Правду ж каже Лукашенко, друзі? Напишіть в чаті, наскільки правдивий цей, ця людина. Він сказав, що повністю знищений Ю М З, от повністю знищений.